Radio UA Chicago.
Слухачі Radio UA Chicago, ми знову з вами в студії доктор Олег Цимбалюк, професор богослов'я, та я, Дмитро Галан, ведучий цього радіо. І сьогодні ми тут зібралися з паном Олегом, щоб подискутувати на тему, як правильно і кому потрібно молитися. Вітаю вас, пане Олег.
Слава Ісусу Христу! Знову і знову дуже приємно бути у вашій студії і мати таку унікальну, без перебільшення, можливість поділитися з нашими братами і сестрами біблійними істинами.
Слава навіки. Питання, яке я задав хвилиною тому, як правильно і кому потрібно молитися. Тобто, кому потрібно молитися, тут, здається, все зрозуміло. Це таке риторична частина була від питання «Бог один, молимось йому». Чи не так?
Ну, ви знаєте, до речі, я хотів би сказати нашим слухачам, що подібні питання не тільки шанований мною Дмитро задав від себе, подібні питання надходять мені. Мені, як пастору церкви, надходять, часто люди звертаються з різними запитаннями, і це одне із них. Як правильно і кому треба молитися. І, знаєте, Дмитро, не всі люди мають таку тверезу думку стосовно того. От ви зразу сказали, ну а кому? Богу треба молитися. В цьому питанні є кілька підпитань. І щоб ми розібралися з ними, знову давайте приймемо одне єдино правильне рішення. Будемо старатися через призму Біблії, через призму вчення самого Господа Ісуса Христа дізнатися, як це має бути правильно. Але я передбачаю, що людина, яка задавала це питання, вона задавала це питання з огляду на те, що дуже часто в такій, скажімо, католицькій традиції чи православній традиції люди мають оприділений погляд, який полягає в наступному. Бог дуже сильно зайнятий, Він святий і праведний, мені треба помолитися Богородиці.
Угу.
І от коли я помолюсь Богородиці, то Богородиця заступниця, свята і праведна, вона почує мене і вона скаже, замовить за мене слово.
То це з такої точки зору було питання сформоване.
Ну, це я так думаю, я так думаю.
Окей.
Або люди кажуть, ви знаєте, у мене персонально є одна знайома, я з повагою відношуся, вона є православна людина, вона каже, я нікому не молюся, тільки Нікофору. От я тільки як йому помолюся, всі мої проблеми вирішуються.
Угу.
А хтось молиться Ніколаю Угоднику. І різним людям, знаєте, буває таке, що там якесь місто має святого або святих, і вони перше моляться до них з надією, що от вони почують і скажуть слово перед лицем Божим, і Бог тоді зрозуміє. Тому я так передбачаю, що в цьому питанню, як правильно молитися і кому молитися, насправді є два питання. І я давайте звернуся разом з нами, з усіма слухачами, до вчення Ісуса Христа. Я надіюся, що мої брати і сестри освічені, і вони можуть відкрити Євангеліє від Матфія, це є перша книга Нового Заповіту, і там в Євангелії від Матфія є 5, 6 і 7 розділ. Це називається така Нагорна проповідь, де Ісус Христос викладає фундаментальне вчення, Як правило, всі без винятку, тут хочу підчеркнути знову, всі без винятку християни, і брати православні, і католики, і протестанти вірять, що це свого роду конституція нового закону, нового заповіту. Конституція, як в будь-якій державі є конституція, і всі закони, які приймає там, скажімо, чи Офіс президента, чи Кабінет міністрів, чи Верховна Рада, якісь рішення приймають законодавчі акти, то вони не повинні протирічити Конституції. Тому давайте ми з вами звернемося саме до Конституції, до Нагорної проповіді. Ми знаємо, що самі апостоли, неодноразово апостоли, задавали Ісусу таке запитання: научи нас молитися.
Молитися.
Або задавали питання, як правильно молитися. Тому в цьому немає жодних проблем. І я хотів би звернути наших слухачів до того моменту, що у 6 розділі, починаючи буквально з першого вірша, специфічно із 8-9 вірша, Ісус каже так: і ви коли молитесь, і от давайте ми, якщо ви не проти, пройдемо от з цього 9 вірша включно до 14 вірша. Я буду старатися цитувати, а мої шановні дорогі брати і сестри, радіослухачі можуть відкрити Біблію і перечитати. До речі, рекомендую всім. Якщо у вас немає фізичної Біблії при собі, можете зайти на своєму мобільному телефоні і знайти, так воно англійською мовою називається, Bible.com. Чим мені подобається ця програма, що там є Біблія любою мовою.
Клас.
Любою. І ви собі, не відходячи, ну, ви сидите, маєте 10 хвилин часу вільно, ви натиснули свій телефон і можете почитати українською мовою, болгарською, польською, англійською, яка вам до вподоби.
Зручно.
До речі, англійською мовою 26 перекладів, українською 2 переклади. Що ще цікаво, якщо ви володієте принаймні трішки значить, англійською мовою, там є така можливість, що ви можете слухати. Набрали, не читаєте, включили, і вам йде просто читаєте.
Угу.
Ви їдете в автомобілі півгодини на роботу, і ви не слухаєте якісь пусті речі, а ви слухаєте Слово Боже.
Це взагалі, бачите, інше питання, тому що Біблія, ми, знову ж таки, це основа всіх основ. Це той фундамент, на якому має бути наш будинок, який ми називаємо життям. І люди не всі, я не знаю, зараз не згадаю цифр, але не всі люди читали Біблію, не всі люди коли-небудь взагалі бачили її на очі. А і постає інше питання, а як тоді можна правильно жити з Богом в серці, якщо ми не знаємо правил того життя?
Дмитро, благословенний ви є як людина. Я вам говорю щиро, не як ведучий, а як людині, як моєму брату християнину, що ви розумієте так. І відповідь проста.
Можна без лишніх пояснень? Неможливо. Неможливо служити Господу Богу, вибудовувати правильно особисте життя, фінансове життя, інтимне життя, сімейне життя. Неможливо правильно виховувати дітей, якщо людина не читає, не досліджує Біблію. Господь Бог ще давним-давно через раба свого Мойсея звернувся до Ісуса Навіна, а ця заповідь актуальна і сьогодні, сказав: нехай ця свята книга не відходить від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоби виконати все, що написано в ній.
Угу.
Слухайте далі. І тільки тоді ти будеш мати успіх і будеш благословений всьому, що ти робиш. Тобто, коли людина хоче бути щасливою, благословенною в будь-якій сфері свого життя, вона повинна а. Мати Біблію, б. Читати Біблію, наступне – і жити у відповідності з Біблією. І тільки тоді Бог її буде благословляти. Ну, давайте я скажу інший приклад.
Можна на секунду?
Прошу.
Ви часто зупинялися в готелях в Америці?
Відносно.
Ви зауважили, що в кожному готелі є Біблія?
Так, я, до речі, був, може, не всі це знають, я був віце-президентом цієї організації, брати Гедеона.
Угу.
Віце-президентом цієї організації я був.
Wow.
А от, це дуже потужна організація, яка за єдине дбає, щоб у кожному офісі, в кожній гостиничному номеру була Біблія. Це якби наша задача як християн. Ми віримо, що Біблія може сама сказати більше, ніж будь-хто, якщо людина відкриває цю Біблію.
Ну, це велика перемога. Я був дуже здивований, коли приїхав до Америки, і була нагода зупинитися якось в готелі, і відкриваєш поличку, а там Біблія. Одна єдина книга, яка є.
Ну, коли я ще жив в Україні, моїй рідній Україні, я киянином там був, то ми працювали в кожній гостиниці, принаймні раніше було. Зараз я не є поєднаний з цією організацією, дуже з великою повагою відношуся до них, то ми в кожній гостиниці мали Біблію.
Угу.
В Києві. Був такий час, це 90-ті роки були. Ну, давайте ми вернемось до Біблії і до того, наскільки це важливо і чому ми до Біблії звертаємося.
Так.
Уявіть собі, що мене болить голова. І я прийшов до лікаря, і лікар каже, підіть в аптеку, я вам виписую рецепт, і вам дадуть, ну, давайте скажемо, цитрамон просто. І я пішов в аптеку, мені виписали лікарство, положили в коробочку, і я це лікарство положив на полички в себе і чекаю, щоб мене голова перестала боліти. Ну, смішно, правда?
Так.
Ну, я ж у лікаря був, я ж в аптеку ходив і лікарство навіть маю. І в мене лікарство на поличці лежить. Та воно не допоможе тобі, друже, до яких пір? Та до тих пір, поки ти не візьмеш всередину, не проковтнеш це лікарство і не почне воно працювати в твоєму житті. Точно так і Біблія. Багато людей, які мають Біблію в бардачку свого автомобіля. На полички дома тримають Біблію, але вони її не відкривають. Це жодної користі немає. Тому я звертаюся до всіх наших братів і сестер, радіослухачів.
Не тільки треба знати, що існує Біблія, не тільки її треба мати, її треба виконувати, досліджувати. Тому давайте в вашому питанні, яке ви задали, як треба правильно молитися і кому, ми звернемося до Біблії. Так от, Матфія, 6 розділ, вчення Ісуса Христа. І він дає дві такі фундаментальні речі, а потім третю річ. Перші дві фундаментальні речі він каже, як не треба молитися. І перше він каже, коли ви молитесь, то не будьте як лицеміри. Я цитую вам. Які в молитві стають на перехрестях будинків, на перехрестях доріг, або стають в будинках, в синагогах, щоби люди побачили їх, як вони моляться. І каже Ісус, істинно, істинно кажу вам, вони вже отримали відповідь за свою молитву або нагороду. Тобто, як не треба молитися? Не треба молитися про людське око. Не треба молитися, щоб люди мені поплескали і сказали, ой, дивіться, як він гарно молиться. Молитва – це поклик душі, це бажання мого серця поговорити з своїм батьком, небесним батьком, своїм Творцем, своїм Спасителем, розказати про свою радість, про свою біль, про свою тривогу, про свою збудженість. Це розмова з ним не про людське око. Друге, він каже, коли ви молитесь, то не будьте як язичники, які думають, що своїм красномовством або великою кількістю слів вони можуть здивувати Бога. Каже Ісус, не уподобляйтеся їм, тому що така молитва Отцю Небесному не потрібна. Тобто друга річ, як? Перше, я повторюю, що не молись про людське око, не старайся Бога здивувати тим, що ти, знаєте, є люди беруть собі молитовник, і він прочитав, там хтось якийсь сидів, письменник, і придумав молитву. Знаєте, і він читає цю молитву. Но Бог же знає, що це слова письменника, а це не твої слова. Коли ми приходимо, ну, скажімо, молодий чоловік приходить до дівчини, освічується в коханні, і він їй буде, ну, читати вірші когось. Їй це може сподобається.
Може сподобатись.
Може.
Знаєте, ви мене навіяли на думку, ви бачили фільм «Брюс Всемогучий»?
Бачив частково і дуже давно.
Дуже давно. Там був такий момент, коли, власне, головний актор нарікав на життя, і Бог йому дав всі свої повноваження, які він має.
Угу.
А ключовий момент і важливий, який я хочу зараз в цій розмові згадати, є те, що в кінці все ж таки він навчився молитися до Бога. І він навчився молитися не чужими молитвами, а своїми словами. Він просто взяв в руки, це був чи маленька іконка, я не пам'ятаю вже той фрагмент, закрив очі і так про себе, але дуже-дуже щиро подякував Богу за те, що він має, і попросив його здоров'я, не знаю, безпеки для своїх рідних і близьких, попросив також прощення в нього. І це була справжня молитва, так були показали в фільмі, бо вона йшла щиро від самого серця. Це не були чиїсь слова. І моє питання до вас зараз наступне. Ми маємо багато молитов, написаних кимось,
Угу.
Вони безперечно є хороші, їх потрібно знати, вживати. Але яка молитва є сильнішою? Власна, та й ту, яку ви говорите серцем, чи та, яка написана і цитується, і священники і часто повторюють в храмах?
Відповідь однозначно. Коли молитва – це є ваша, і є біль вашого серця чи радість вашого серця, це єдина правильна молитва, яку чує Господь Бог. Нема нічого поганого в тому, щоб хтось освічувався в коханій дівчині і цитував вірші будь-якого там письменника. Але рано чи пізно вона хоче почути його слова, що він захоплений нею, що він кохає її, що він мріє, щоб вона вийшла за нього заміж. І це те, що їй подобається. Ну, нам всім людям це якби імпонує. Точно так і Богу. Дивіться, коли ми далі будемо йти в цьому Євангелії від Матвія, 6 розділі, і, до речі, я безмежно вдячний вам за те, що ви нагадали історію, цей фрагмент з фільму. Тому що він базується, як я розумію, виключно на біблійному підході до молитви. Так от Ісус сказав молитву «Отче наш». До речі, я знаю її на пам'ять, рекомендую всім людям знати на пам'ять і молитися цією молитвою «Отче наш». Але в цій молитві я хотів би звернути увагу усіх нас на кілька речей. Насамперед, що це не є наскільки як сама молитва, а це є як стратегія або ідея, як ми свою молитву повинні вибудовувати, будь-яку.
Угу.
От дивіться, насамперед, він каже «Отче наш».
Звернення.
І тут важливо звернути, Ісус каже, от люди сьогодні, пам'ятаєте, ми на початку нашої розмови говорили, що хтось молиться Марії, хтось там ще комусь, якимось святим.
Угу.
А як Ісус вчив молитися? Кому Ісус молився?
Отче наш.
Отче наш. Тобто Він вчив і каже, що помолись Отцю твоєму. От яка це насолода, яка це радість. Усвідомлювати, що Бог, який сотворив видиме і невидиме, Бог, який сотворив весь космос, планети, духовний світ і тримає все в своїх руках, і наша земля менше, чим, розумієте, макове зерно у цьому просторі, а що вже про нас говорити? І незважаючи на те, він каже, що він є наш Отець. Тобто він хоче, щоб ми молилися не комусь до нього, чи через когось, а щоб до нього ми зверталися як до свого батька. Він каже, я ж вернусь ще до слів Ісуса, каже, коли ти молишся, зачини кімнату свою. Тобто молитва, є люди такі думають, о, Бог почує мою молитву, як я піду там до церкви, чи як я на якомусь святому місці помолюсь, або краще їдьте в Єрусалим, ставайте на Оливну гору там, чи біля гори Голгофа, там, де Ісус молився, і вас є люди, думають, що там помоляться. Ну це неправда.
Знаєте, в Євангелії від Іоанна, в 4 розділі, в Ісуса відбулася розмова. Я переходжу якби другу історію, але вона пов'язана. Ісус має розмову з жінкою-самарянкою. І вона зустрічається і з ним каже: слухай, наші батьки поклоняються ось на цій горі, а ви кажете, що треба поклонятися на цій горі. Знаєте, так і сьогодні люди кажуть, треба до цієї церкви ходити, тут Бог почує. Ні, треба до тої ходити, тут.
Там ліпше почую.
Там Бог більше, там от священник такий великий-превеликий.
<laughs>
Відповідь Ісуса, Він каже: жінко, ти не знаєш, що наступає час і наступив вже, що істинні люди, які поклоняються живому і святому Богу, вслухайтесь, цитую Ісуса, будуть поклонятися Йому в дусі і істині. І тут, можливо, теологічно, можливо, правильно було би додати це слово на кожному місці. Тобто для Бога немає значення, де ти молишся. Ти можеш їхати в машині, ти можеш бути на своєму ліжку, і, повірте, я відповідаю за свої слова. Давид каже, він ліг, і він каже, я не дам заснути своїм очам і не закрию віки свої, поки не найду Господа Бога в серці своєму.
Знаєте, є дуже таке стереотипне уявлення. Я з вами погоджуюсь, і ви зараз розвіюєте багато міфів, те, що молитися потрібно так, так, а не інакше. Деколи людина вже така прилягла собі на ліжко, виключила світло і хоче помолитися, але згадує, що так не можна, не можна лежати, не можна, треба встати, треба включити світло, треба направитися до іконки, скласти руки, пасти на коліна і тільки так. А, я вже змучився, я не буду так молитися, завтра помолюся. То ліпше, напевно, як ти є, лежиш, не знаю, сидиш, стоїш, їдеш десь, і про себе помолитися щиро, і це буде мати силу, мені здається, ніж відкладати це до того ідеального моменту, коли я поїду в Єрусалим, зійду на гору, там стану, і там за всі рази я відмолюся, там мене почують.
Ну, дивіться, Біблія абсолютно підтримує ваш підхід, що молитися можна на любому місці і в любому стані, який в даний момент дозволяє мені. Я можу їхати в автомобілі на роботу, я півгодини їду до роботи, я цієї півгодини можу молитися. Я молюсь, я розповідаю Богу, наскільки я вдячний, щасливий, що в мене є жінка, що в мене є діти, що вони всі здорові, що мої внуки живі. Я дякую за мою роботу, за те, що я можу оплатити свої біли, що можу підтримати інших людей. Я молюсь за Україну, за моїх рідних і близьких. Молитва на всякому місці. Но знову ж таки, вертаємось разом з вами до слів Ісуса Христа. Він каже, помолись Отцю твоєму, який в тайні, і Він, який бачить таємно, віддасть тобі явно. Тобто молитва – це є розмова з Богом. Коли ми виливаємо не завчену молитву, яку, що ми прочитали, хтось написав, а ми виливаємо своє серце, свою біль. І от в цьому розумінні молитви я хотів би звернути увагу, надію, всі знаєте, якщо дозволите, я повторю, каже, Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. От давайте звернемо увагу. Він вчить в цій молитві, що перше, чим ми будемо говорити про свої переживання, свої нужди, свої болі, що ми говоримо? Ми насамперед визнаємо, що Він є наш Бог, що Він є наш Спаситель, що Він є наш Отець, що ми Його любимо і ми Йому вдячні за все, що відбувається в нашому житті. Але в нашому житті відбувається не все, що і нам подобається, і Богу. Не тому, що Бог цього захотів, а тому, що ми десь спіткнулися, десь ми согрішили, ми поступили десь неправильно. І тому він каже, і прости нам провини наші. Як? Як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Він починає з того, що він говорить про Бога, і він закінчує молитву тим, що він говорить про Бога як свого небесного батька. І тільки одна єдина лінійка у всій цій молитві звернена на кого? На мене, на моє его, на моє життя, на мою проблему. Але я би сказав так, якщо іноді люди, вони стають на молитву, і вони розкажуть, Боже, мені треба, щоб дочка вийшла замуж, щоб там син гарно женився, щоб була робота. Вони Богу розказали, що їм треба від Бога, і забули йому подякувати, забули йому поклонитися, забули його прославити, забули його звеличити, забули благословити його святе ім'я. Це не є здорова молитва.
Ну, дійсно, Отче наш – це такий еталон того, як потрібно молитися, така формула. Взагалі існує чотири види молитви. Якщо ви не проти, я озвучу.
Прошу.
Прослава, подяка, прохання та покаяння. І вони всі є рівнозначні? Моє запитання до вас. Чи все ж таки є якийсь порядок, якась архітектура, яка йде за якою?
Ну, я би сказав, що це чотири фундаментальні такі принципи, але значно і більше, якби, тем різних, по яким моляться. Я думаю, що сама перша, яка молитва повинна бути, це молитва і покаяння, і я би сюди додав і прощення. І поясню, чому я це маю на увазі. Тому що, знову давайте вернемося до молитви «Отче наш». У молитві «Отче наш» є ключовий вираз, який не всі люди іноді усвідомлюють, хоча повторюють. Я знаю людей, які знають молитву «Отче наш» і моляться двічі на день, щонайменше. Дозвольте, я повторю. Він каже, і прости нам провини наші. Потім стоїть крапка, кома, і написано, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Винуватцям нашим.
І от цей вираз, оце от речення люди забувають. Що ми говоримо? Ми ніби собі приговор підписуємо. Ми кажемо, Боже, я прошу, щоб ти мене простив, бо я усвідомлюю, що я грішник. Я подивився, куди не треба дивитися, подумав, про що не треба було думати, не протягнув руку помощі, не проявив милосердя тоді, коли я міг це зробити, не пішов і не поклонився тобі, коли це була така нагода. Я каюся. Але ми кажемо, я прошу, щоб ти простив мені, рівно так, як я прощаю винуватцям Своїм. Що люди кажуть? Ти, Боже, прости мене так, як я простив їх. А якщо я їх не прощаю, то й ти мене не прости. І Ісус, передбачаючи, що люди не звернули до кінця увагу на цю думку, в кінці цієї молитви каже, два вірші присвячено, і каже він, я цитую Ісуса: «Істинно, істинно кажу вам, що якщо ви навчитеся прощати гріхи людям, які зробили переступи перед вами, то і Отець Небесний простить вас. А якщо ви не будете прощати людям гріхи їхні, то Отець Небесний не простить і вам». Можна просити Бога до безкінечності, і каятися, і плакати, но коли в серці людському є ненависть, є зло і немає прощення до людини, яка зробила переступ проти неї, то Бог має всю відповідальність і все право не простити людині.
Знаєте, це як ми всі говоримо про єдність, я зараз проведу таку паралель, всі говоримо про те, що потрібно єднатися, потрібно бути одним цілим. А коли задаю людині питання, а чи готові ви об'єднатися з людиною, яка вас образила, з вашим так званим ворогом?
Угу.
Ну, тобто не є ворогом, як ворог Росія, а ворогом, який вас образив в житті. Ні, ну це інакше, але нам потрібно єднатися. Те ж саме, Боже, прости мене, але ну я не буду його прощати, він мене образив. Це такі подвійні стандарти, це називається.
Я вам скажу так, що сучасна психологія говорить про те, ну, вибачте, що я звернуся до психології, для мене основа – це Біблія, але що цікаво і чому я звертаю увагу на це, що і психологія підтверджує цю думку. Вона каже, що людина буде жити в стресах, вона буде жити некомфортно всередині себе, вона буде жити в депресії до тих пір, поки вона не навчиться відпустити біль, тобто простити іншу людину. Розумієте, до тих пір, поки ми, люди, не можемо простити, це психологія каже, не Бог навіть, психологія каже, що до тих пір, поки людина має ненависть або непрощення, і вона має зло, то вона не робить зло нікому іншому, крім собі. Вона зсередини себе зруйновує.
Це з'їдає нас зсередини.
Це її з'їдає. Емоційно, психологічно, фізіологічно з'їдає. А саме головне, це нервова система порушена. І тому ми повинні, якщо ми хочемо бути ну просто здоровими, фізично, так, ментально, жити без стресів, щоб не було внутрішньо там, внутрішньої напруги, ми повинні навчитися простити. Це не означає, що я погоджуюсь. Давайте скажемо так, може когось хтось зранив, обідив. Але до тих пір, поки ми будемо тримати зло, з точки зору психології, ми будемо продовжити причиняти собі зло. Але як тільки ми відпустили це все, тоді ми маємо можливість на внутрішнє зцілення. Тому знову і знову молитва правильна – це молитва, коли яка звертається насамперед до Бога, Це молитва, в якій ми готові покаятися за свої вчинки, брати відповідальність за себе і змінювати, ну, скажімо, свій характер, свою поведінку, і де ми готові простити тих людей, які нам причинили біль. І повинен вам сказати, що дуже часто це не треба далеко йти. Це треба простити жінку, може простити чоловіка, може простити брата, може батька. Знаєте, от мене батько в дитинстві ранив. Та ми не оправдовуємо батька. Може, він був нехорошою людиною. Але прости його. Він же ж тебе народив, ти виросла, доросла, має вже освіту, має свою сім'ю і до цих пір пам'ятаєш, що батько не дозволив тобі коротеньку спідничку одіти. Ну, може, батько був неправий, ну та прости його. І люди носять роками, я вам говорю як пастор, є люди, які на протязі 30, 40, 50 років носять цю внутрішню заразу в собі. Тому молитися Богу, усвідомувати свій гріх і навчитися прощати ближніх, з якими ми живемо.
У мене на телефоні є 4,5 тисячі нотаток. Я їх постійно собі роблю впродовж того, як проходить день. І одна з таких нотаток я зараз випадково знайшов, просто вбив слово «молитва» в пошук, і мені вибило мою таку нотатку. Не пам'ятаю, коли її зробив, для чого її зробив, але там пише, як варто молитися. Перше – подяка. Друге – покаяння. Третє – прохання за інших. Наступне – прохання за себе. І останнє – про славу Господа Бога. Це я собі таки зробив нотатки, як потрібно молитися. Можливо, порядок не зовсім коректний, але все ж таки для себе я чомусь колись таку вивів формулу, що коли звертаєшся до Бога, потрібно перш за все йому подякувати. Подякувати те, що я вже маю, тому що перед тим, як просити, давайте просто визнаємо, що ми маємо багато. Ми з вами, наші радіослухачі, та ми зараз живемо.
Угу.
Взагалі, щоб люди розуміли, якщо ви заробляєте в рік, ну, всі вимірюють щастя в грошах чомусь, якщо ви заробляєте в рік більше 35 тисяч доларів, ви входите в топ-1% світу, в 1% найбагатших людей в світі.
Угу. Угу.
Просто вдумайтеся в це. Всього-навсього 35 тисяч доларів в рік в Америці – це вже 1% в світі. І дійсно, ми маємо багато, ми то не цінимо, а цінимо зазвичай, коли тільки втрачаємо, а тоді вже буває пізно. Покаяння. Покаяння – те, що ми грішні, ми всі робимо якісь помилки в тому житті. Ну, немає ідеальних людей. Багато є хорошого, але теж є щось погане. І це потрібно визнавати. Чомусь всі приймають людей, о, він хороший, він поганий. Та ні, та ми всі є і хороші, і погані. Всіх нас є і хороші сторони, і погані сторони. І потрібно з цим теж якось жити. Далі прохання за інших. Тобто потрібно любити свого ближнього як самого себе.
Угу.
Тому давайте перше помолимося за тих, хто нам дав життя, за батьків, за рідних, і потім за себе. Це не зробить, мені здається, нам якоїсь гіршої долі, що ми себе поставимо після рідних і близьких, але це буде якось правильно і справедливо.
Це буде свідчити про нашу зрілість.
І про славу Господа Бога. А це взагалі про славу Господа Бога, це як це все ніби об'єднано, ну, тобто це має бути завжди і всюди. І ми маємо цього не цуратися, не соромитися. А ми це робимо, відверто кажучи. Їдемо в автомобілі попри церкву, якщо самі ми перехрестимося, якщо ми в компанії друзів, що вони про мене подумають? Якщо ми десь, не знаю, хтось молиться в церкві, ми теж соромимося, чому він так голосно молиться, можливо, я не буду взагалі молитися, ой, я там забув перехреститися. Тобто взагалі у нас є таке якесь це нав'язане бачення, як воно має бути. Ми просто маємо прославляти Бога і не тільки в словах своїх, а також і в вчинках, мені здається. Тому це така моя формула. Вона, можливо, не є ідеальна, вона, неможливо, комусь не сподобається, не до кінця правильна. Але мені здається, що хоча б це як такий маленький фундамент можна взяти.
Я думаю, що ви праві. Абсолютно праві з цим питанням. Так що дав би нам Бог, щоб ми вибудовували своє молитвене життя на підставі Біблії, біблійних принципів і не переймалися людськими якимись поглядами, які не мають нічого спільного з біблійною істиною.
Доктор Олег Цимбалюк був сьогодні з нами, професор богослов'я та директор українського проєкту в Trinity International University. Дякуємо вам, пане Олег. І дійсно, сьогодні питання стояло, як правильно і кому потрібно молитися. Я сподіваюся, ми дали відповідь на це питання.
Дякую за ефір. Рясних благословінь вам.
Дякую.
До побачення.
Radio UA Chicago.
Дорогі друзі, якщо у вас є будь-які запитання, ви маєте можливість зайти на нашу веб-сторінку і задати це запитання мені. Я залюбки зможу дати відповідь вам персонально на електронну почту або в наступних наших радіоефірах.